Привіт всім! Я сьогодні хочу показати свою коробку для особистого щоденника. Відкриваємо. Тут така картина. Мій особистий щоденник. Я його ще роблю, буду, мабуть, показувати відео, як щось робити. Ось мій такий маленький пенальчик. Тут всередині один чорний маркер і фломастери. Ось така лінійка. Тут багато таких кружочків і різного. Ось наклейки, дві наклеїчки. Пенальчик такий. В ньому тут тільки одне відділення. Такі олівці, два простих, ручки, чорнило, ну таке різне. Ось листочок, листочки і такі наклеїчки, смайлики і сердечки якісь. Це карточки візитні. Просто так взяла, все одно календарики. Ось така папочка, тут багато роздруківок і маленькі календарики. Листочки прості. Така, <clears throat> такі від чаю, но їх можна прикріпляти кудись. Ці такі коробочка, три маркера, такий рожевий, оранжевий і жовтий. Два олівця випало. Просто знову якийсь папірець, знову листочки. Така, такі кольорові ручки блискучі. Оце такий маленький теж пенальчик. В ньому лежать тут якісь карточки із ігор різних і гроші паперові прості.
О, ось клей. Тут ще ось клей стоїть. Ну, він закінчився майже. Цим я користуюсь. Такі наліпки. Знову цей від чаю. Ще одна візитна карточка. Ось олівці кольорові. Переходимо сюди. Ось такий кольоровий папер, можна сказати, тільки він пом'ятий спеціально. Такий степлер. Ось ці, ну, для степлера. Мої скотчі кольорові. Такий, такий, такий. Ну, в общем, дуже багато. Гумка і якийсь там хлам. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Пока!